Це той самий матч проти збірної Франції, якого там року, до речі, я вже й забув. У мене якийсь дежавю. Збірна України поступається збірній Бельгії у матчі відповіді Ліги Націй нуль три і лишається в дивізіоні Б, власне, Ліги Націй. А, а як, як такий поєдинок оцінювати? Ну, от просто як вболівальнику, глядачу, як? Індивідуальні помилки? Та ні. Відсутність бажання і самовіддачі від наших футболістів? Та ні. Сил не було, бо матчі дуже близько. Ні. Сергій Станіславович? Все справедливо. сімдесят хвилин грати на утримання, щоб потім випустити нападника, який не виконує чорнової роботи і не допомагає відбиватись в надії зачепитись, хоча до цього просто моментів не було. Ребров е- сознательно відмовився від атакуючих дій в пользу защити преимущества в два голи. Це його поразка. Але ми будемо слухати стару пісню про погане відновлення. Пропустили два і побігли. Коли сімдесят хвилин не граєш у футбол, займаєшся тим, що тримаєш сраку, то потім складно перебудуватися. Оглядаємо матч відповідь проти збірної Бельгії, друзі. Макс Коляда, канал Трибуна, ваша вподобайка. Розбираємось, що стало причиною цієї поразки. Почнемо із схеми і складу на гру. Тут все прогнозувалось, три Ц З, автобус, рахунок плюс два на нашу користь. Здавалося, що Ребров і його штаб саме такий план і оберуть, хоча відверто, особисто я того не хотів. Відверто кажучи, мені не хотілося бачити такий план на гру, бо розуміючи, що в складі суперника є такий, наприклад, геній, як Кевін Де Брюйне, і він може своєю передачею знайти адресата в будь-який момент гри. На от такому от маленькому клаптику поля він може знайти адресата. Я розумів, що автобус – це автоматично програшна історія проти такої команди. Але в підсумку, ну, як бачите, так. Зіна на правому фланзі, ну тут, в принципі, питання, а хто? Ну, Крупський, якого можна було висмикнути з молодіжки. Ну, тут, знову ж таки, до штабу є питання. Майже всі атаки звідти, як здається, і йшли саме з нашого правого флангу захисту. З'явився, до речі, Доку, і в цій зустрічі він давав чимало гостроти. Бельгія, в принципі, тисла увесь перший тайм, але тисла не акцентовано, блідо, ми оборонялись класно. Теплова карта поєдинку в першому таймі – це двадцять два гравці на одній половині поля, на нашій половині поля.
Це, звісно, жарт, бо зараз хтось напише, як це двадцять два гравці, а їхній воротар, що теж був на нашій половині поля. Ви розумієте, про що я. Чисто тренерська поразка. Ніколи тактика трьохповерхового автобуса з перших секунд не дає результату, особливо в нашій збірній. Я думаю, граємо в футбол на зустрічних, був би рахунок максимум мінус один. І насправді ми спокійно тримали рахунок, не давали супернику нічого створити, навіть більше були позитивні враження. Не просто тримали, і якийсь хаос був в нашій штрафній, як би нам то відбитись, ні, достатньо якісно і класно ми оборонялись. Як знаєте, був мем, коли Гуцуляк з Житомирського Полісся забив Куртуа, тепер Сваток їв Лукаку в першій половині зустрічі. Він справді чимало проблем цьому нападнику створив. По володінню ж було сімдесят на тридцять в першій половині гри, і навіть на початку другого тайму все було окей. Лукаку навіть мав свій момент, але там зіграв як класичний Лукаку, і здавалося, що ну, можливо, ми витримаємо в такому стилі, але от, власне, цей же момент з Лукаку це був першим таким тривожним дзвіночком. А далі шістдесят дев'ята хвилина і почалось. Все те саме, що було в першому матчі, але навпаки. Бельгія випускає свіжих хлопців, у нас травмується Миколенко, і ми за шістнадцять хвилин пропускаємо три голи. Де Кьойпер, Лукаку, ідентично до того, як було в першому матчі, тільки в зворотньому напрямку все почалось рухатись. І, власне, Бельгія забила, відчула запах смаженого і три в сумі нам заколотала. А коли ти, знаєте, друзі, обороняєшся проти фаворита такий час, стільки ти обороняєшся, то, знову ж таки, повторю, маючи таких талановитих майстрів, як Де Брюйне, вони свої моменти знайдуть. І от виникає наступне питання. Ми пропустили два голи, і ви це бачили, якщо дивились матч, ми тільки потім почали рухатись. Тільки потім почали створювати свої моменти. Тільки ми почали, і моменти одразу виникли. Збірна Бельгії при будь-якому нашому тиску, що в першому матчі, що в другому матчі, у них купа проблем одразу виникала. У них не безгрішна, не безпроблемна команда. Чому був обраний такий план на гру? Просто бездумно оборонятись і виносити м'яч кудись уперед. Чому? Будь-який тиск від нас був відсутній. Це наперед програшна стратегія. Можливо, травма Миколенка насправді зіграла свою роль. Можливо, навіть. Справді, згадайте будь-що з його флангу. Моменти з його флангу були, друзі, відсутні, відкрию вам секрет, хоча ви це і так знаєте. Це футболіст, який грає в Евертоні, в небезпроблемній команді А П Л, і для нього такі поєдинки – це звична річ. І коли він пішов з поля, буквально, на, ну це без жартів, на наступній же хвилині ми пропустили. Але от чому був обраний такий план? Не просто грати другим номером, ми і в першому поєдинку, в принципі, грали другим номером, і для нас це комфортно. А план грати суто глухим автобусом. Чому був обраний такий план?
Я задаю це питання, я не знаходжу відповіді. Статистика ударів до вашої, друзі, уваги, ікс джі, тут все по ділу, володіння, удари. Але ж то не через те, що ми не вміємо створювати передмоменти для ударів, ні. Це через те, що ми обрали такий план. І я розумію ці світлини, ці емоції хлопців після фінального свистка. Чому вони таким були? Я розумію цей розпач, але я не можу чимось дорікнути нашим футболістам в цьому матчі. Ну, насправді не можу. Я маю лише одне конкретне питання. Питання до тренерського штабу. Це, на мою думку, суто тренерська поразка. Знову ж таки, згадайте всі ті моменти, коли ми починали будувати свої атаки. У нас вони виходили. Ми могли знайти свій момент, відзначитись голом. Але ми настільки рідко це пробували робити, що це виглядало просто, як, знаєте, якась ситуативна історія. Ні, план у нас такий. Ми, ми в автобусі, ми там сидимо. Якщо моментик, то, ну, то вже там, по факту дивіться. Людина каже, що команда мала грати з м'ячем на перемогу, а команда грає весь матч без м'яча не на перемогу. Про що йде мова взагалі? І ви знаєте, поки я записую це відео, там, я не знаю ще результату поєдинку між Францією та Хорватією, знаю тільки те, що Франція вже два забила. Це прямо впливає на те, хто буде одним з наших суперників в групі кваліфаю на чемпіонат світу. І суто по Лізі націй ми в дивізіоні Б. В принципі, для нас це окей. В дивізіоні А нам немає чого ловити. Але, я, знаєте, от такі поразки, вони впливають на таку думку, що от, ти розумієш, ну, по кадрам, по тому, як ми можемо себе демонструвати, демонструвати на фоні таких команд, ну, ми можемо бути в дивізіоні А Ліги націй. Але от такі от, наприклад, тренерські рішення, так, ну, ну, ну це просто тренерська поразка. Тренерська поразка абсолютно. Таких суперників, як збірна Бельгія в дивізіоні А, їх купа. Але ми не можемо там наразі бути не через там наші кадри, не через те, що наші гравці до чогось не дотягують, а суто через те, що ми обираємо план гри проти суперника, з яким можна спокійно боротись, бодатись, забивати, перемагати. Три, три м'ячі, ви знаєте, збірні Бельгії просто так не забиваються. Не забиваються, друзі. Це суто тренерська поразка. Ми обираємо заздалегідь програшний план. Які тут питання до гравців взагалі можуть бути? Які? Знаєте, я думаю, цього тижня буде дуже багато питань до Реброва, знаючи нашу ментальність, буде дуже багато кулуарного різного на Реброва накидатись. Чую, буде дуже багато трештоку. І, ну, результат такий, він цього в якомусь сенсі навіть вимагає, друзі. І вас, вас в коментах я теж Знаєте, дуже сильно хочу почути, що ви думаєте про цей поєдинок, про цей результат. А ось що думає Сергій Ребров. Я вважаю, в першому таймі навіть ми оборонялися дуже низьким блоком, але майже нічого не дали створити супернику. Але в другому таймі ми граємо через два дні. Багато гравців, які грали в першій грі дев'яносто хвилин, їм було достатньо важко, тому наприкінці зустрічі була втома. Як я сказав, ми дійсно грали проти сильного суперника, щоб не казали про збірну Бельгії, це дійсно топ-суперник, і сьогодні вони це довели. Я прекрасно розумію, що жоден тренер не буде там критикувати своїх гравців, свої рішення, це нонсенс, так, але подібний коментар, це, ну, знаєте, я це називаю прострілені коліна. Яка втома, про яку втому йде мова? Ну, очевидно, що гравці там про втому мови не йшла. Те, що Миколенко травмувався, ну, такий епізод може трапитись, але загалом ця поразка не через втому. Ця поразка не через те, що збірна Бельгії – це топ-команда, яка має перегравати збірну України все одно за рахунок класу. Я цього класу збірної Бельгії не відчував. Так, я бачив Лукаку, я бачив Дебрейна. По іншим футболістам це звичайні середньостатистичні, класні футбічі, яких у нас в збірні, у нас в збірні теж вистачає. Але це суто тренерська поразка. Ми окупували свою штрафну з першої секунди цього матчу. А знову ж таки, коли проти тебе грають такі суперники, вони свій момент знайдуть. Вони, вони їх знайшли багато разів, три, якщо точніше. І ми програємо. Абсолютно, знаєте, полярні емоції в порівнянні з першим поєдинком. І якщо там було яскраво, було класно, була та збірна, яку хочеться бачити, то тут була збірна, яку ніколи не хочеться бачити. Це мій висновок по цій грі, друзі. І причину цієї поразки я вам назвав. Тепер ви вривайтесь в коменти, вподобайки, підписки. Будемо завжди вам розповідати про все в нашому футболі. Навіть якщо це не дуже приємно і позитивно. Бажаю вам гарного дня, хорошого понеділка, бережіть себе і папа. Не зважайте на цей результат. Ви знаєте, що це збірна України, і тут буває зовсім по-різному. Почуємось.